Пані та панове, доброго дня! Вітаємо усіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Глибочиці, до навчально-тренувального центру «Полісся», де сьогодні жіночі команди «Полісся» і «Шахтаря» зіграють у матчі чвертьфіналу Кубка України. Команди вже прямують на футбольне поле, і я впевнений, що їхнє налаштування дати бій одна одній і поборотися за путівку до півфіналу наразі позамежне. У нас чудова погода, трохи прохолодно, звісно, але на полі точно буде гаряче. Звісно, кубкове змагання – це не чемпіонат, але я би все ж таки в контексті цього протистояння в турнірну таблицю вищої ліги серед жінок теж зазирнув би. Чому? Тому що «Шахтар» і «Полісся» є сусідками по турнірній таблиці. «Шахтар» на четвертій позиції з 23 очками йде, «Полісся» п'ята з 20. Фінішна пряма Кубку України. Беззаперечно, команди наразі ці підтягуються одна до одної і немає сумнівів, що їхнє налаштування, повторюсь, на це протистояння максимальне. 8 найкращих команд вже сьогодні розіграють 4 путівки до півфіналу змагань. 15 листопада, але на полі «Шахтаря» в щасливому зіграли в нічию 1-1. Дивимося за цим розіграшем. Подача навісна на дальню. Є удар по воротах, але все ж таки невлучний. І Надія Чайка зрівняла на 70-й. Довга передача, не проходить вона. Але вдається Мущенській зачепитися за м'яч. Мущенська пробиває! М'яч проходить по... Непоганий пас на хід, але грає на виході. Ольга Данець забирає до рук. Не просто виносить м'яч, а так поступово по пунктах відіграють подалі від власного штрафного. Тут боротьба в забіганні. Прострільна передача! Уважність потрібна! Уважності забракло зараз дівчатам з Житомира. Не заважали, не заважали. Увага на поле, може бути загрозливо на 15-й хвилині. Не чекаємо, мабуть, прямого удару, але розіграш відбувається. Прямий удар! Добивання і гол! Полісся виходить уперед! Дарина Січкаренко визначається на 15-й хвилині. Перший пішов, 1-0. Удар зі штрафного, фактично низом з середньої відстані від Діани Мущинської перетворюється на асист. Подивіться, як м'яч летів. Дуже непроста траєкторія польоту. М'яч летів, ну, мені здається, у пів метра від газону. Хлісткий потужний удар виходить. Сейвить Устінова, але добивання успішне від Дарини Січкаренко. Бравісімо! Шахтаря. А тепер штрафний у гірничок. Удар по воротах блокується. І слід констатувати. Непоганий розіграш. Може бути загрозливо. Подача до воріт. Забирає до рук Ольга Данець.
В атаці Шахтар через правий фланг. Подача! Ворота знову були порожні. Протистояння, в якому може статися будь-що. Протистояння, в якому, як я і говорив, максимальне налаштування у гравчині обох команд. Зараз вихід віч-навіч, не було свистка про офсайд, вихід віч-навіч і 1-1. Дуже невимушено вдається забити цей гол. Шахтар зрівнює рахунок на 30-й хвилині. Треба подивитися, як це сталося, що спричинило цей вихід віч-навіч. Дуже неприємний момент. Надзвичайно високо піднялися гравчині Полісся.
Гол ворота Полісся забив гравчиня під номером 13 Вікторія Мироненко.
Навіщось? І Вікторія Мироненко виходить віч-навіч, ніби як ото в медіа в футболі зараз буліти є.
Рахунок стає 1-1.
Бездоганна передача, але чому, навіщо всією лінією захисту піднялися так високо футболістки оборони? Навіщо? Незрозуміло. Чесно кажучи, знайти пояснення цьому неможливо. Передача за спини, все. І відрізані повністю виявляються захисниці. 31 хвилина, рахунок 1-1. Полісся і Шахтар грають матч чвертьфіналу Кубка України серед жінок. А тут ще й оступилася футболістка Полісся, послизнулася, впала і загубила м'яч. Але все одно навіщо піднімалася так високо? Ще момент у Полісся, немає другого удару. Удар! Блокується він, добивання, третє добивання потрібне. Січкаренко підбирає м'яч, готує удар, подачу виконує. Як зараз було гаряче біля воріт Шахтаря. Розіграш відбувся, є простір. Потрібно спробувати скористатися. Січкаренко відіграє за межі штрафного, потім зрізається м'яч з ноги, але ось блокується. Непоганий прохід на фланзі. Простріл. Де захист? Чому дають? Ще вкидання від Софії Низової. Розіграш відбувається на фланзі. Подача до штрафного. Скидка! Не вийшло якнайкраще пробити. Першого, що ось ця активність і надалі спостерігатиметься. В атаці Полісся. Подача! 2-1! Полісся знову попереду на 39-й хвилині. Гол головою вдається забити.
Як красиво! Флангова подача і вирішальний прицільний удар. Наталія Корнацька відзначається. 2-1. 2-1 на користь житомирської команди.
Гол у ворота Шахтар забила гравчиня під номером 11 Наталія Корнацька!
Діана Мущенська виконує подачу.
Рахунок стає 2-1.
Наталія Корнацька забиває. В ідеальній позиції вона перебувала саме в тій позиції, де, власне, і мала би бути. Вона ліва півзахисниця в цьому протистоянні. На дальній стійці відкрилася під час розвитку атаки з правого флангу. Подача, там застрягає м'яч. Весь другий тайм. Подача м'яка до штрафного майданчика. 2-1 рахунок. Подобайте, будь ласка, це відео, підписуйтеся на YouTube канал Полісся, підписуйтеся на сторінки Житомирського клубу. Це зараз в меншості футболістки Полісся. Подача Тараканової до воріт. Скидка. Удару немає. Добивання чи буде? Немає. Добивання. Житомирянки. І можливість для удару зараз за меж штрафного. Валентина Тараканова пробиває, але не сильно. Зараз атаку футболістки Шахтаря на правому фланзі. Подача до воріт. І грає на виході, забирає до рук. Удар по воротах небезпечний, але Донець забирає до рук. Гра на зустрічний курс. Хоч ці хвилини відбудовується. М'яч. 2-2 стає рахунок. Не погоджується із цим рішенням футболістки Полісся, але тут погоджуватися чи не погоджуватися, м'яч у воротах. Буде зараховано, дивимося, із розіграшем кутового це стається.
Другий гол ворота Полісся забила гравчиня під номером 7 Надія Вегерич. Рахунок стає 2-2.
Дівчата не збираються віддавати ініціативу, якось поступатися в грі. І за рахунком, звісно, хоча зараз Шахтар в атаці. Небезпечний момент, удар у ближній! Ну і знову-таки колеги, які безпосередньо на стадіоні, підказують, що гол чистий, не було офсайду. Удар по воротах. Тут і ледве не обов'язково, тому що вже бували такі моменти, коли вискакували, удар по воротах, неточний. Довга передача, грає на виході Ольга Дане. Подача. Ох, який момент, який сейв ще! Який сейв здійснює Людмила Устінова. І контратака! Зараз будуть дуже суворі санкції. Червона. Червона картка голкіперці Ользі Данець. Я хочу поставити ще раз риторичне питання, яке я ставив вже сьогодні. Штрафний удар. Удар! Снігур забирає до рук, входить у гру вона таким чином. Так, подивіться, що там, невже 3 в 1? 4, ні, тут навіть 5 в 3. Проходить цей пас, грає на виході. Світлана Снігур забирає. В центрі Полісся перемогли футболістки Шахтаря. І перед тим теж вони зустрічалися минулого сезону в жовтні. Небезпечно! Вище воріт м'яч пролітає. Тоді Шахтар переміг 4-1. Довгий пас в атаку. Удар! Поперечину м'яч влучає! Яка нагода була! Думають про контроль м'яча і затища ігрове через контроль. Зараз дуже небезпечна атака. Сенько не встигає до Завідової. Удар по воротах! Це стійка, по-моєму. Все.
Друзі, завершиться основний час додаткового другого тайму.
Так, завершується у нас основний час нічиєю 2-2.
Нагадаю, що це
Буде серія пенальті. Серія пенальті все найцікавіше. А відбудеться. Так. Удар! М'яч у воротах. 1-0. Вегерич реалізовує 11-метровий удар. Удар по воротах, м'яч у сітці. 1-1 у серії пенальті. 2-2 в основний час, як ви пам'ятаєте, після вилучення Ольги Данець. Тож, удар, м'яч у воротах. 2-1 на користь Шахтаря.
Потужний удар, але реагує Людмила Устінова і тягне цей удар. Насправді він такий потужний. Здалося, що так ретельно готується і пробиватиме сильно. Чайка проти Снігура. Удар поперечно, м'яч влучає! Не реалізовує пенальті і Шахтар також, але все одно рахунок. Пробиває Корнацька, забиває Корнацька! Влучає в поперечину, а від поперечини м'яч опиняється у воротах. 2-2. Зрівняли рахунок Світлани Снігур. Капітанка Шахтаря. Снігур дістає цей пенальті! 2-2 залишається рахунок. Снігур і Устінова по одному удар значки. Більш ніж це можна. Пробиває Сенько, забиває гол! 3-2. Полісся вперше в серії пенальті виходить уперед. Чому вибрали саме ці ворота? Але цікаво. Удар! М'яч у воротах! 3-3. Старухіна реалізовує 11-метровий удар. І тут пробиває Низова, забиває Низова, і Полісся виходить до півфіналу Кубка України! В сезоні 2025-2026 років Полісся здобуває вперше в історії перемогу над Шахтарем на рівні жіночих команд і крокує до півфіналу турніру. Команда Миколи Подраного виграє серію пенальті із багаточисельними кадровими втратами, без лідера команди, граючи в меншості по ходу протистояння після вилучення основної голкіперки Ольги Донець із появою Світлани Снігур, яка дістала пенальті. І ось її хитають, її вітають партнерки і тренери.
Вітаю з перемогою, вітаю з виходом до півфіналу. Сьогодні ви здолали дійсно дуже потужного суперника. Суперник дуже багато пресингував. Що для тебе було та для команди найскладніше в цій грі з точки зору фізики та темпу?
Дякую за привітання. Взагалом була гра так трішки складна, емоційна. Ми тримали оборону і також намагались атакувати.
Найскладніше було це, напевно, вже 85-та хвилина, ось так, коли вже приходило до завершення гри. Уже дівчата втомились, в'язке поле, вже судороги, втома, вже це постійний тиск емоційний, і це, можливо, саме було найважче дотримати до завершення.
Які емоції після 11-метрових?
Емоції <laughs> завжди приємно забивати і вигравати, особливо, в таких матчах важливих. Ну, всі були раді, всі отримали задоволення від гри, від перемоги. Все, зараз у нас відпочинок, всі зробили свою роботу і йдуть спокійно відпочивати.
Вітаю вас ще раз з перемогою.
Дякую, дякую.
Микола Володимирович, вітаю вас та вашу команду з виходом у півфінал. Сьогодні суперник був дійсно дуже сильним. Що, на вашу думку, стало ключем до цієї перемоги?
Дякую. Команда, колектив, кулак, отой, який був на протязі, я вам скажу, цих два матчі з Шахтарем, це як було два півфінали якихось, я не знаю, але ми гідно пройшли, ми сьогодні щасливі, ми завдячуємо всім, хто причетний до цієї перемоги. Це справді історія, нова історія цієї команди, цього клубу, і ми хочемо рухатись вперед, і я дуже щасливий.
Чи довелося під час матчу приймати якісь нестандартні тактичні рішення, щоб стримати суперника?
Ви можете відповісти, ну, ми закінчували в меншості гру, ми закінчували без воротаря. Ну, я думаю, які ще нестандартні речі можуть бути.
Яка гра окремих гравців сьогодні вас найбільше здивувала?
Вся команда, вони від матчу до матчу доказують те, що ми на правильному шляху.
Дякую, вітаю вас ще раз.
Дякую вам, дуже приємно. Дякую.